З Донеччини, Луганщини, Херсонщини та інших окупованих територій України. У конференц-залі Черкаського національного зібралися першокурсники, які невдовзі розпочнуть навчання. Про що говорили з ректором? Далі у сюжеті Юлії Дзюбло.
Навчальний семестр у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького для першокурсників починається з 15 вересня, поки триває набір. Натепер на стаціонар зараховано понад 40 внутрішньо переміщених студентів.
Це ще не всі, ну, у нас 41 студент, але ще продовжується, і я думаю, що буде більше.
Марія з Луганщини обрала професію соціолога. Каже, хоче бути корисною для людей.
Наразі я перебуваю у Черкасах вже майже півроку, напевно, так. І вступила до цього омріяного університету. Я дуже хотіла, і навіть мені вдалося пройти на бюджет, тому я безмежно <laughs> рада.
Допомагати людям хоче і Олена. До Черкас разом з батьками приїхали ще навесні.
Я обрала цей університет, бо він один з найкращих. Спеціальність психологія, бо мені це цікаво. <laughs> Я хочу допомагати людям, мені це подобається. Друзів в мене не так багато, але я знайомилася. Місце, воно не маленьке, але тепле, мені подобається. Є все поряд.
Професію фінансиста обрала Дар'я. Дівчина розповідає, вступати до Черкаського національного хотіла ще до війни. Своє рішення не змінила.
Я ще, будучи вдома до початку війни, так і планувала сюди приїжджати, а потім, коли це все так відбулося, тому не було сумнівів, куди їхати, і відразу приїхали сюди. Вибрала цей університет, тому що він один з найкращих в Черкасах. Я сюди переїхала 2 місяці тому і вже знала, куди буду вступати. Мені дуже подобається атмосфера.
Пан Дмитро прийшов сьогодні з донькою, щоб підтримати. Каже, Черкаси – красиве місто, але у планах повернутися до рідної домівки.
Наша родина, тобі ж дружина і дві доньки прибули десь в марті місяці, я чуть попозже вже. Дочка захотіла на філологічний факультет, так як тут вивчають багато різних мов.
Зі слів ректора університету Олександра Черевка, перший семестр планують закінчити до грудня. Все через економію тепла. Крім того, запровадили 6-денний робочий тиждень, щоб усе встигнути.
Для всіх я встановив шестиденний робочий тиждень, тобто субота в нас теж робоча. Перший курс починає навчатися 15 вересня бакалаври.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».